Серед постійної напруги спорт підтримає тебе.
Окей, переходимо до іншого поєдинку, в якому міг би взяти участь український легіонер в рамках четвертого раунду А П Л, але цього не зробив через пошкодження. Нагадаю, що Олександр Зінченко навіть не потрапив до заявки на лондонське дербі Арсенала проти Тоттенхема. І знову проявилася стара травма, литковий м'яз, і вже пишуть в пабліках в коментарях, що в принципі українець не витримує графіку навантаження, йдеться в знаки е, оце от пошкодження литкового м'язу, і яке його переслідувало, нагадаю, протягом минулого сезону, але це було після Нового року, а ми маємо тут ситуацію, що вже на старті сезону не потрапляє до заявки. Щодо самого поєдинку проти Тоттенхема, то от Мікель Артета зробив те, чого не вдавалося, в принципі, гармашам і з початку тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року, уявіть собі. Вперше за тридцять шість років він переграв Тоттенхем у, у чужих стінах в трьох матчах поспіль. І в рамках четвертого раунду каноніри це зробили без двох залізобетонних гравців основи. Йдеться про дискваліфікованого Деклана Райса і травмованого Мартіна Едегора. Я, в принципі, цю команду не мог, не міг уявити без них. Нагадаю, що в центрі поля з'явилися Томас Парті, а також Жоржиньо. І їм допомагав Тросард, який бельгієць знаходився зліва. І, отже, безумовним героєм зустрічі став бразильський оборонець Габріель Магальянеш, який забив єдиний м'яч у зустрічі. Нагадаю, що він відзначився головою у воротах Вікаріо. І що цікаво, що до... і це трапилося після стандартів. В принципі, Арсенал просто б'є всі рекорди. З початку дві тисячі, від, точніше, від початку минулого сезону, заглядав сьогодні за статистикою, Арсенал забив більше голів зі стандартів, ніж будь-яка команда англійської прем'єр-ліги, не враховуючи пенальті, це двадцять чотири м'ячі. І е, цього прихованого героя, з яким і обнімався, обіймався, перепрошую, вже в русизм, е, обіймався бразилець Габріел, зірка найбільша цього поєдинку. Е, звати його Ніколас Жовер. Це людина, яка працює е, із Мікелем Артетою, це тренер зі стандартів лондонського Арсенала. І саме йому приписують перемогу у цьому дербі.
Так, ну і також варто зауважити про те, що то сам Тоттенхем пропускає зі стандартів більше за команду Постекоглу, пропускає тільки Ноттінгем Форест і, якщо дивитися з початку минулого сезону, і команди, які просто вже вилетіли з А П Л. Тобто величезні проблеми, і, в принципі, десь читалося, що Габріел, футболіст, який з моменту свого прибуття найбільше голів забив в А П Л п'ятнадцять, і там найближчі переслідувачі так мають одинадцять-десять лише голів і нижче. А от Габріел якраз на, на стандартах просто король, і, в принципі, З іншого боку, там можуть бути питання до того, чи підштовхував він і чи настільки він підштовхував Ромеро, який не впав, а значить не можна було фіксувати фол, чи можна було все-таки фіксувати цей фол, адже він собі допоміг у цій боротьбі виграти позицію руками, по суті. І тут ми повертаємося до розмови про те, що як ми там засуджували Арсенал, коли вилучали Райса, нібито ні за що, хоча всі підстави для цього були, і безглузда поведінка Райса насамперед має бути обговорювана. А отут вже судді насправді десь пошкодували, тому що був епізод і в першому таймі, де Тімбер, так, він зіграв м'яч, шипами виштовхнув і, і м'яч, але він після того ще й шипами проїхався по нозі Педро Поро. За такі епізоди, ми пам'ятаємо приблизно з такого плану, там, окей, більше такі підкати стелився Каземіро, але теж вилучали його в матчі в, в, в дебютний сезон в АПЛ, і також вилучали Кертіса Джонса в минулому сезоні, якраз, до речі, проти Тоттенхема грав Ліверпуль. Пішов так от на м'яч, з, виривав з м'ясом і ногу, і м'яч, і арбітр не пошкодував. Тут Тімбера пошкодував, так він ще й до того жорстко так зіграв в цьому відборі, та й потім побіг в штрафний майданчик і брати просто за футболку, за светр воротарський тягнути Вікаріо. Ну, такі психи були в цього конкурента Зінченка, який, якщо послухати Артету, то це просто якийсь космічного масштабу футболіст зараз, що я, ну, я не знаю. Та так само, наприклад, чому ніхто не говорить, не обговорює передачу обрізку перед своїм штрафним майданчиком Бена Вайта на правому фланзі. Якби таке зробив Зінченко, то у нас би вже була катастрофа, в нас вже було сто і одна легенда збірної Англії, які би депортували просто Зінченка не тільки з АПЛ, а й з Англії. Але не відбувається чогось такого хейту щодо інших флангових футболістів, які, в принципі, мені не дуже сподобалися. Але те, як Артета витиснув максимум, в, просто відмовився, зрозумів, що він не зможе конкурувати в домінації, те, як він, в принципі, після перерви вже, це був перший удар взагалі Арсенала, оцей гольовий на стандарті. Дуже класно якраз вивели зі, стан, зі стандарту, тому що Габріел і заблокував удар, потім Тросар вперед, і там вже Мартінеллі через Хаверца, через Саку довели і заробили цей стандарт. І от вартий також відзнаки Габріел Мартінеллі, який футболіст, якому ну, бракує, реально бракує реалізації, бракує якогось того кінцевого продукту, там голів, асистів, але те, як він відпахав, те, як він обігрував, те, як він боровся, то це просто феноменально було, і це дуже допомогло команді. І саме завдяки тому він і разом з іншим Габріелем, цим Макаліансом, Увійшов в збірну туру там, за версією статистичних порталів. Тобто це був матч, де просто якоїсь величезної самопосвяти, самопожертви від футболістів Арсенала, які звикли грати з м'ячем, насолоджуватися грою, домінувати. А тут їм потрібно було реально страждати, тому що дербі, тому що Тоттенхем, який десь після серії невдалих матчів, був дуже налаштований і видав насправді дуже класний матч, і можна зрозуміти Постекоглу, який говорить про те, що команда а, заслужила більшого. І в принципі, е, крім того, як Арсенал грав в обороні, вони, до речі, в останніх хвилинах е, в другому таймі, точніше, після того, як повели, сідали взагалі в такий глибокий блок, там вже Мартінеллі, потім це Стерлінг сідав п'ятим захисником, тобто вони вимальовувалася лінія з п'яти, яка обороняла останній рубіж перед штрафним. Перед тим була лінія з трьох і, і ще два пресингуючі в, з атакувальної лінії. Тобто, ну, всі сили просто були готові покладати на цю оборону, і всі відпрацьовували. Чи ти вінгер, чи ти м, нападник, всі працювали, і це дуже подобалося мені насправді, як в Арсеналі е, ну, вміють налаштувати футболістів. І Сака от відзначає там і на бі бі сі, і в інші е, англійські оглядачі, те, що це футболіст і без м'яча вінгер, скільки він відпрацьовує, ну це не дивно навіть, що в нього судоми оці була заміна через такі от втому просто банально, тому що ну, ну, на, мало який вінгер настільки відпрацьовує. І Мартінеллі компенсує, розуміє, що в нього трошки не йде в атаці, але розуміє, що він зараз має цей шанс, і він компенсує цей самовіддачею, і, і хочеться, мені хочеться особисто, щоб от вінгери збірної України, коли в них щось не йде, коли команда не йде, коли потрібно віддати все в легені, серце, душу за команду, і щоб вони отак відпрацьовували. Хай буде, вони не заб'ють, не віддадуть пас, але якщо вони будуть так відпрацьовувати, команда буде краще виглядати в обороні, і результати прийдуть. І теж, зрештою, потрібно говорити про Раю, який кількома сейвами просто врятував цей результат для Арсенала. І, в принципі, вже, ну, я так нарахував, з Астон Віллою два очки це Раї, а з Тоттенхемом також два очки Раї. Тобто вже чотири, а десь в попередніх матчах теж і з Брайтоном дуже серйозно рятував, і з Вулверхемптоном. Тобто від чотирьох до шести очок вже Рая на старті сезону приніс Арсенал.
Ну і нагадаю, що в міжсезоння писали наступне, в, коли грали товариські матчі і готувався Мікель Артета до старту нової прем'єр-ліги, стверджували, коли викуповували контракт Раї, що придбали його спеціально для того, щоб він створював моменти для ідеальної пари Саліба Габріел. Як бачимо, це виявилося абсолютно неправдою. Це писали фанати Арсенала. Якщо знайду, то кину скрін згодом. Це абсолютно неправда, бо ця людина рятує. І, до речі, Рая чому виблискував у цьому поєдинку? Бо якраз відзначав цього дня двадцятидев'ятиріччя, і після матчу відбулася вечірка в такому вузькому колі друзів та іспанців, які знаходяться на даний момент на балансі лондонського Арсенала, серед яких і ще досі травмований Меріно, але вже без пов'язки, і вони привітали із двадцятидев'ятиріччям Давіде Раю.
І, до речі, щодо Габріела, ти от стверджуєш, і також перекидуються фанати Тоттенхема цими скрінами і тролінгом, що це вважається не порушення, коли Габріел перед тим, як забити гол, штовхає Ромеро. Але ти також маніпулюєш трішки, бо коли описуєш гру Забарного, який користується правилами і підштовхує руками своїх опонентів, це не порушення. А тут ти стверджуєш, що Габріел, напевно, що порушував. І, до речі, Ромеро розвернувся до арбітра і дивився на нього такий просто, ну як в такій ситуації можна не свиснути порушення правил? Можливо, і було, а м- вартувало би, напевно, Ромеро просто впасти, і після цього пролунав би свисток, і зафіксували би порушення, і не було би поразки Тоттенхема, який е, краще виглядав, ніж Арсенал. І в цьому навіть зізнавався на післяматчевій прес-конференції Мікель Артета, який каже, що мені не сподобалося чимало моментів, але сподобалась самовіддача саме футболістів лондонського Арсенала.
Трошки інші просто моменти. Ти говориш про те, що Забарний, Забарний насправді не наскакує двома руками на спину суперника і відштовхує. Він це технічно робить, він хапає як до, практично як до танцю суперника і робить це ледь вловимим рухом. А Габріел просто як зайшов і всю весь посуд, як слон, на підлогу завалив, і це <laughs> було дивно було спостерігати, чому там не фол. Але в принципі при боротьбі на стандартах також судді дозволяють десь штовхатися, десь руками, десь вигравати цю позицію. І якщо Ромеро не впав, ну то е, навіть при переглядах на ВАР могли цілком е, сприйняти це як е, абсолютно нормальний логічний епізод, і в принципі який е, який би говорив про те, що чи був достатній той, той контакт, цей дотик і, і так далі. Я до того, що якщо просто говорити про те, що є оця змова суддів, вселенська змова суддів А П Л проти Арсенала, то вона би отут проявилася, тут би скасували цей гол. Її насправді може й нема. Абсолютно е, е, не, не в цьому питання, коли ви там програєте Брайтону. Задавайте питання теж до своїх футболістів, які дуже класні. Я дуже поважаю е, гру Райса, але те, що він робить, це, це, це залишається, це дає свої наслідки. Якщо він інколи ну, просто якісь дурні вчинки е, на полі виконує. І в цьому, в цьому контексті, в принципі, ми просто говоримо, що не судді, не судді винуваті, а судді, проблема суддів навіть в моменті з Тімбером, коли його не вилучили, хоча в судді Sky Sports говорили про те, що дуже йому пощастило, бо інший суддя міг би вилучити. І це насправді так, це є проблема в тому А П Л, що ми, ми говоримо про У П Л, що в нас немає послідовності в рішеннях суддів. Так в У П Л взагалі немає її. Тобто один приблизно епізод, один суддя, інший, вони будуть молодий, не знаю, це від молодий старий залежить, чи, чи це від е, е, лисий е, волохатий. Е, але просто судді абсолютно по-інакшому можуть це трактувати і робити. І від того якраз ці претензії виникають, е, що Що, що, що не так судять. Але от фанатів Арсенала просто є ця така фішка з тим, що засуджують Арсенал. Це раніше було з лів... фанатами Ліверпуля, коли вони боролися з Ман-Сіті за чемпіонство. Ну, десь, напевне, не довіряють тому, що Ман-Сіті веде чесну гру, і, можливо, від цього йдуть ці розмови.
Ну, заглядав у пабліки Арсенала сьогодні зранку, вони пишуть, фанати навпаки надають скріни і пишуть наступне, що переглядали на ВАР на червону картку Тімбера, насправді, а там не було навіть жовтої, бо він не порушував правил, бо спочатку в, дістався до м'яча, а тоді вже до ноги суперника. Ось такі от такі аргументи наводять вболівальники канонірів. І, до речі, щодо статистики, то Арсенал серед п'яти команд, які ще не програвали у цьогорічній англійській прем'єр-лізі, окрім них, це Манчестер Сіті, Ньюкасл, Брайтон і несподівано до цієї п'ятірки доєднується Ноттінгем Форест. Така от статистика. І щодо долі Олександра Зінченка, з'явилася інформація від деяких італійських видань, що начебто каноніри, цитуючи їх, наразі незадоволені українцем та його альтернативами зліва і можуть спробувати підписати все ж таки захисника Інтера. Йдеться про Дімарко, висунувши яку пропозицію наступну – тридцять мільйонів готівкою, йдеться про євро, і плюс компенсацію в якості самого Зінченка, який, якого начебто лондонський клуб наразі оцінює у двадцять п'ять двадцять вісім мільйонів. При цьому ці самі джерела, які ширять ці чутки в інфополі, стверджують наступне, що скоріш за все міланський Інтер і Маротта просто відмовляються від такої пропозиції, бо вони розглядатимуть будь-що, що надійде від інших футбольних клубів, якщо це буде готівка і від шістдесяти мільйонів євро. Тоді готові думати і спілкуватися із потенційними роботодавцями Дімарко.
Так, не хочуть, щоб воз'єдналося дует збірної України Мудрика Зінченко в Інтері. Всі, всі <laughs> обставини проти цього, але е, такі, такі е, чутки поширюються, і такий цікавий нюанс є, що в принципі якась та ймовірність цього е, дуету в міланському клубі залишається. І е, єдине, що е, питання, для чого е, Артеті, навіть якщо він продасть Зінченка, для чого йому Дімарко, це питання залишається. Ну, можливо, він його буде використовувати все-таки як більше вінгера, тому що це такий футболіст, якому ближче позиція до чужих воріт, а не відпрацьовувати десь біля своїх. Але, можливо, це якийсь сигнал там Мартінеллі Тросару, що не, не задоволений своїми лівими вінгерами. Ну, але тоді, напевне, вартувало би просто зосередитись на підписанні лівого вінгера. Якщо ж це просто реально пози-, на позицію лівого захисника, то це теж велике питання викликає. Ну, хоча ми бачимо, в цьому матчі перебудовувалися в глибокий блок, сідали в п'ятьох оборонців, то, в принципі, можливо, по деяких матчах, в деяких матчах саме Дімарко був би досить корисним, а можливо, просто є плани в Артети реально перейти і відпрацьовувати на цю систему більш таку італійську, з якою дуже не один же сезон грає Інзагі з Інтером, саме з п'ятьма оборонцями, і, тобто з трьома центральними і двома латерами, які, ну, в принципі, якщо це домінуючий футбол, вони просто майже весь матч проводять біля чужого штрафного. То є такі речі, ну, але ще в, в цьому контексті мені було більш цікаво про те, що <laughs> Арсенал оцінює Зінченка на сорок мільйонів євро. Тобто, ну, досить такий захмарний цінник як для футболіста, який має дійсно проблеми зі здоров'ям. Я трохи здивувався, що коли пояснюють, що е, наші футбольні лікарі е, травму Зінченка тим, що це тільки і з'являється регулярний ігровий час, там навантаження, і одразу він травмує цей литковий м'яз, не витримує, тому що, ну, яке ігрове навантаження отримав Зінченко в останніх матчах? Він зіграв перший матч в А П Л, потім він виходив на кілька хвилин максимум за Арсенал, і потім він вийшов один раз на заміну за збірну, а другий матч в основі. Я би не сказав, що там якесь супер навантаження, ну хіба що його в збірній десь пере, так перенавантажують там футболістів, щоб вони нібито гасали на полі, але насправді вони тільки з якимись важкими гирями. Можливо, хіба такий є контекст. Але конкретно, щоб якесь там навантаження і втома було от в Зінченка по тому, як він почав цей клубний сезон, то я тут такого не бачу. І, ну, сорок мільйонів, і от італійські, ну, пабліки фанатів Інтера, вони якраз дуже цікаво характеризують Зінченка, що це футболіст нас тільки і технічний, і гнучкий, і навіть швидкий, зазначають, що він, Артета, напевне, посперечався з, в контексті швидкості, що він здатен відіграти насправді в різних позиціях і в центрі поля, і навіть такого відтягнутого другого нападника аля щось навіть Пауло Дибала, чи там як, якогось іншого футболіста, чи в принципі навіть в трійці центральних, одним з цих центральних. Тобто через цю універсальність Зінченка, через цей досвід хороший в топових чемпіонатах, в принципі, його могли би взяти. І ми бачимо по досвіду інших команд, саме грандів, які беруть гравців, які не потрібні в А П Л, вони переходять з якісних топових клубів в топ-клуби в серії А і дуже добре там почуваються. То, в принципі, цей варіант чому ні, чому ні, цілком міг би бути. Тим паче Зінченко, як досить розумна така людина і гравець, він, я думаю, ці всі тактичні премудрості італійського футболу дуже би легко вловлював і був би лідером на полі. В принципі, в, в, в такому варіанті, як футболіст, який може і закрити позицію в ротації там в, в півзахисті, і в десь ближче до нападу, і в захисті, то це би мало сенс, я думаю, для Інтера, тому що, в принципі, Інзагі полюбляє таких універсальних футболістів. Тому, тому тут, тут, якщо є таке бачення саме Зінченка, тому що останнім часом воно все-таки дуже звужується, і Артета, на жаль, його не, не бачить. Я думаю, навіть якби в цьому матчі була можливість його десь поставити в півзахист, хоча б на заміну випустити, то не факт, що він би його випустив. Він би все одно би десь став, робив ставку на Нванері, на, на, на інших футболістів. Ну, а Щодо того, який командний дух, в принципі, в Арсеналі, ну то е, теж цікавий момент, е, призабулися, коли ми розмовляли про матч з Тоттенхемом, що е, Жесус в один момент, коли вийшов сімнадцятирічний цей Нванері, е, йому сказав: ти йди ближче до атаки, я на фланзі позицію закрию, тому що тут дуже сильно на нас давлять, щоб тебе там не нокаутували, умовно кажучи, морально. Е, я закрию цю позицію. Тобто форвард там збірної Бразилії, Манчестер Сіті вигравав практично всі якісь титули, він теж в свої то роки готовий відпрацьовувати на фланзі і захищати цей результат. І от в такому плані ці, ці команди дуже подобаються. І, в принципі, і в Інтера це є, і в Арсенала, тому якби Зінченко перейшов з, з одної такої хорошої команди в іншу, то, то, то питань, питань би не було. Ну, але, можливо, і згадає про якийсь варіант заміни Девісу, коли піде Альфонсо з Баварії, все-таки вже в Мюнхені згадають, і, можливо, та, туди все-таки Зінченко більше би хотів перебратися, тому що якщо зараз брати за теж конкуренцію, якщо видужають Калафіорі, Тімбер теж без, не дає підстав себе там знімати, на думку Артети, то в Зінченка теж буде якийсь третій, четвертий номер по, по ротації, це буде дуже, коли навіть коли він відновиться, це буде дуже сумно.
Тих, хто нас дивиться, слухає, щоб ви не заплуталися і трішки заговорився, бо я називав суму е, вартість Олександра Зінченка, як і оцінює Арсенал, в євро, сказав двадцять п'ять-двадцять вісім мільйонів, а це насправді в фунтах. Якщо, е, власне, перевести у євровалюту, то це буде сорок мільйонів, що і розповідав Тарас, і от оцінюється в шістдесят мільйонів фунтів саме Дімарко міланським Інтером. Отже, до останнього поєдинку в нашому огляді, в якому брав участь український легіонер, йдеться про поєдинок в Бірмінгемі, де Астон Вілла здобула надвольову перемогу над ліверпульським Евертоном із рахунком три два. І тут продовжується прокляття ірисок Шона Дайча, вже другий поєдинок поспіль, виграючи два нуль на старті матчу або протягом поєдинку, зазнають поразки. Е, не знаю, що відбувається із цим клубом, а щодо Віталія МИКОЛЕНКА, то він був замінений на двадцять п'ятій хвилині матчу четвертого раунду англійської прем'єр-ліги саме проти бірмінгемців. Е, він зашкутильгав і ліг на газон, після чого довелося Дайчу проводити заміну. Вже після поєдинку наставник Ірисок зізнався, що це не якесь пошкодження, не якась травма, яка турбувала, яку зазнав українець в ліверпульському дербі, а це якесь загальне захворювання, і що конкретно скажуть лікарі, коли або коли оця сама хвороба повністю проявиться і вони зможуть поставити повноцінний діагноз. Що ж до Евертона, то просто не можу зрозуміти. Ця команда на старті англійської прем'єр-ліги не заробила ще жодного очка, має нуль в цьому плані. При цьому два поєдинки спокійно могла, в двох поєдинках спокійно могла перемагати, особливо проти Борнмута, коли пропустила три голи, нагадаю, з вісімдесят сьомої хвилини.
Та й з, з Астон Віллою так само вели два нуль, були ще два виходи сам на сам в Калверта Льюїна, який міг хет-трик оформлювати.
Ну,
Тобто тут проблема в тому, що десь реалізація не максимальна, ну а в обороні просто якийсь треш відбувається, і десь навіть ще при Миколенку насправді був тільки один такий момент, де він дозволив Воткінсу, здається, себе на другому поверсі на межі воротарського переграти, а так то Евертон досить спокійно відбивався і не було таких проблем. Коли перейшов на, на його фланг, вийшов на зміну Гарднер, але е, перейшов на фланг Миколенка Янг, тоді вже почалися ці проблеми. Почалися проблеми в Майкла Кіна, який знову ніде не встигав, ну і Пікфорд, який просто пускає дуже легкі м'ячі, які йдуть в нього, і вже Евертон налаштований знайти заміну, і іншого англійського воротаря хочуть з Ньюкасла переманити Поупа. <laughs> Я дуже сумніваюся, що це вийде, але в Пікфорда реально якась дуже, дуже важкий поганий старт, і саме з цим я би пов'язував, тому що, в принципі, по грі Евертон заслуговував на набагато більше очок, і я думаю, що в, відновиться і Брентфорд, і від, десь або набере нарешті ту форму Пікфорд, або його замінять, інший воротар буде грати, то в, в Евертона, в принципі, не все так сумно, вже там його відправляють в чемпіоншип. Я поки що далекий від таких висновків. Зрештою, команди далі дуже важко починають, тому е, чекаємо на відновлення МИКОЛЕНКА. Десь, можливо, теж е, важкувато йому було після тих двох матчів поспіль, десь загнали і в збірній, і знову в основі він вийшов. Можливо, треба було дати просто відпочити, тому що ну, дуже складний графік. Це всі футболістів, які от виходять в такому е, по дев'яносто хвилин грають е, середа, субота і, і, і далі так само. Тобто Дайч все-таки такий футболіст, який не щадить своїх гравців, і десь з цим, напевне, пов'язано. Ну і плюс якісь ці віруси, вони ходять по всій Європі, там і Циганков отруївся, і МИКОЛЕНКА, напевно, щось, щось схоже, і в багатьох інших зіркових футболістів е, такі речі десь з'являються, тому, тому вони впливають на гру, але я думаю, в подальшому в, і в МИКОЛЕНКА, і в Евертона буде все трошки краще.
Ну, будемо сподіватися, і з'явилася дуже цікава інформація інсайдерська від видання Bloomberg, що покращити справи ліверпульського Евертона може теперішній власник римської Роми, за яку грає і захищає кольори, як відомо, Артем Довбик. Йдеться про сім'ю Фрідкінів. Американський мільярдер Ден, виявилося, відновив свій план придбання Евертона. І про це повідомляють люди, обізнані в цьому питанні. Традиційно, як пише британська чи американська преса, приближені до сім'ї Фрідкінів, але вирішили не називати своїх імен, але поділилися цією інформацією. І начебто вже ведуться дискусії з зацікавленими сторонами щодо доцільності пропозиції з того, як вона буде повністю структурована. І от пишуть, що знову повернулися До цього питання придбання Евертона. Нагадаю, що ширилося в інфополі це до липня місяця, і начебто син Дена Фрідкіна, Фрідкін молодший, який є кінопродюсером, наче мав приїхати до Ліверпуля і повністю зайнятися проектом Евертона. Але цього не трапилося, і після цього відбулося наступне. Вони кинули всі інвестиції в римську Рому, і Даніеле Де Россі отримав практично сто мільйонів на трансфери на підсилення столичного клубу. Але тепер от повернулися до цієї пропозиції, з яких причин невідомо. Але точно відомо інше, що саме компанія Фрідкінів, їхня імперія, є одним з основних інвесторів щодо будівництва нового стадіону для Евертона, який прийде на заміну Гудісон Парк. І, власне, фінансові проблеми в клубу саме через будівництво нової арени. І от намагаються таким чином Фрідкіни вирішити ці фінансові питання, і що більше з команди, в принципі, зайнятися її фінансовою діяльністю, що, в принципі, більше не знімали за якісь дурниці, дрібниці і неуважність очки із Евертона. І що цікаво, я тобі цю історію розповідав, звідки, в принципі, ці люди, сім'я Фрідкінів, здобула гроші. І я досить здивувався, думав, що вони мають якийсь такий традиційний для Америки бізнес, але насправді ні. Фрідкін Груп – це один з найбільших в світі незалежних дистриб'юторів Toyota, і вони, в принципі, сколотили на цьому статки на японському автомобілі «Гіганті», продаючи його на території Сполучених Штатів Америки. І тепер мають у власності не лише Рому, а також французький футбольний клуб Канни. І от, власне, можуть долучити до цієї імперії також ліверпульський Евертон. Дякую тобі, Тарас, що знайшов час та можливість описати гру українських легіонерів або їхню відсутність, в принципі, і гру їхніх конкурентів в рамках четвертого туру англійської прем'єр-ліги, а також чутки, які ширяться навколо цих персон, досить неоднозначні. Це був Тарас Котів, також з вами був Юра Гаврищак, і побачимося традиційно на наступних оглядах, оглядах, перепрошую, на платформі, YouTube-платформі Футбол двадцять чотири.